У чернівецьких навчальних закладах пролунав перший дзвінок. Цьогоріч за шкільні парти сяде понад дві тисячі п'ятсот першачків Чернівецької громади. А для більше трьох тисяч хлопців та дівчат одинадцятого класу цьогорічний день знань востаннє. За традицією, як і минулими роками, на лінійку рекомендували приходити без квітів, натомість задонатити на Зе Ес У. Як у школах пролунав перший дзвоник, чи всі встигли облаштувати укриття? Далі у сюжеті.
Я дуже люблю школу і я буду там навчатися заняття, там буду мене вчити англійську, і ми ще будемо грати в футбол.
Школа клас, я дуже люблю школу. Я дуже хотів, хотів пойти в школу. Сподобалось м, клас, там очень много всего разного.
Що будеш робити в школі? Знаєш, для чого взагалі в школу ходять?
Да. Щоб вчитися і потім пойти в універ.
Я говорю по-русски.
Президентом, всі називають мене президентом.
Це дуже важливо у житті кожної дитини, кожної, як і я колись була школярка, і мої діти. І так і внуки хочу, щоб вчилися під мирним небом і в вільній Україні.
На перший дзвоник до Чернівецького багатопрофільного ліцею номер чотири завітали військові, аби подякувати школярам та їх батькам за донати і різні заходи, які вони ініціюють, аби підтримати Зе Ес У.
У нас будуть є нагороди на школу і будуть нагороди конкретним людям, які допомагають Збройним силам йти разом до перемоги. Вони дуже нам допомагають, ми за це щиро вдячні, тому й прийшли.
Я був класним керівником, але чомусь прийшлося обороняти нашу державу, обороняти ваше майбутнє. Отих дітлахів я бачив. Ви знаєте, я пишаюся, пишаюся тим сьогоднішнім днем, що я тут, серед вас. Всім вам низький уклін, шана воїнам, які заради вас здобували цю перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Після лінійки – єдиний урок. Раніше тематика була приурочена Дню знань. Нині це патріотичні виховні бесіди та спілкування з військовими. У ліцеї номер чотири цьогоріч навчатиметься рекордна для закладу кількість першачків – сто чотири.
Це дуже приємно, тому що і це і повертаються діти з-за кордону, це батьки приводять дітей безпосередньо на офлайн навчання, оскільки ми навчаємося очно в одну зміну. І саме і також Багато діток з різних регіонів України, які до нас приїхали і будуть у нас так само навчатися.
На початку повномасштабного вторгнення у цьому навчальному закладі освітній процес проходив у декілька змін. Тоді місця в укритті для всіх школярів не вистачало. Вже другий рік поспіль ліцей номер чотири, у якому тридцять п'ять класів, навчається очно і в одну зміну.
Цьогоріч ми модернізували наше укриття тим, що ми покращили підлогове покриття. сто п'ятнадцять метрів квадратних ми поклали плиткою. Це дає змогу навіть використовувати їх як класні кімнати під час певних уроків. Решту площі, вона у нас сімсот метрів квадратних, ми покрили спеціально ґрунтовою фарбою для автомобільних доріг, що дало нам можливість уникнути підняття пилюки, як коли велика кількість дітей пересувається все-таки укриттям.
В перший раз за парти у тринадцятому ліцеї сяде сто вісімдесят три першокласника.
Чи хотіла ти піти в школу?
Да.
Про твоє враження від першого вересня?
Класно. Мені сподобалось. Дуже. Дуже класно. Да. І дуже. Продава... Продавцем.
Минулими роками укриття у навчальному закладі було передбачено лише для початкової школи. Старшокласники під час повітряної тривоги ходили до паркінгу у сусідньому житловому комплексі. Нині підвальне приміщення у тринадцятому ліцеї добудували і тепер у шкільному бомбосховищі мають змогу одночасно перебувати дев'ятсот учнів.
З початком війни ми почали використовувати як сховище наш підвал. В нас найпростіше укриття, пристосоване приміщення. І на початку двадцять другого року це було сто сорок три місця для дітей, які навчаються в нашому закладі. І поступово ми почали збільшувати площу приміщення. Ми мали підтримку міського голови, міської ради, тому що виділялися кошти на укриття, це було першочергові витрати. І ось саме ось ця частина приміщення, яку ви бачите, зроблена, облаштована за кошти міського бюджету.
У відремонтованому бомбосховищі облаштували три приміщення. За підтримки благодійного фонду Save the Children в укритті зробили вбиральні.
Поза минулого року біотуалети, навіть у кількості п'ять штук, вони не рятували ситуацію, тому що тривоги були тривалі і Дітям було некомфортно. Зараз, е, дякуючи Богу, ми можемо е, перебувати в укритті, скільки це потрібно. Працює витяжка, є освітлення, в зимовий період є оте- опалення, ем, є туалети, чотири кабінки, є вода, сюди підходить вода технічно, то мити руки можна, е, все, що необхідно, є.
Цьогоріч у Чернівецькій громаді майже всі школи вийшли на очне навчання. Деякі заклади працюють у змішаній формі. Тимчасово на дистанційці двадцята гімназія. Там проводяться ремонтні роботи. Олександра Савіна, Олена Крячко, Микола Ганутін, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.